Вони повертаються на полиці крамниць. Україна скасувала тимчасову заборону на ввезення молочних продуктів з Білорусі. 3 місяці тому білоруські молочні товари потрапили до списку табуйованих. Так вирішили українські ветеринари. Мовляв, вони знайшли у них заборонені домішки, мало не антибіотики. В одній із найбільших мереж супермаркетів Західної України твердять, молочна продукція з Білорусі ніколи не викликала занепокоєння ані у них, ані у покупців. Ба більше, сметана сусідів за короткий термін здобула 10% від усіх продажів.
Будь-який вплив не економічних чинників на те, що з'являється чи зникає товар з полиць, завжди є негативний. Повинні бути ринкові правила. Товар є цікавий покупцю, товар є якісний, товар повинен продаватися.
На львівських ринках білоруська продукція хоч і не зникала, але асортимент серйозно звузився. Продавчиня пані Оксана розповідає, за 3 місяці вже змучилася відповідати на одне і те ж питання покупців. Чи правда, що продукти з Білорусі не такі вже й натуральні?
Якби мені не сказали, що там щось виявили, я би навіть не знала. І кажу, і поки що харчуюся знову ж тими ж самими товарами. Погіршення якогось такого стану я не бачу. Чи щоб втома мене якась переслідувала, чи ще щось. Не бачу взагалі.
У білоруських товарів є постійні клієнти. Вони ж бо переконані, то все плітки та політичні ігри.
Так, вона добра. Ну, я знаю, ну смачніша, наша більше спрейтів і домішок іде. Я не знаю, хто її виготовляє.
Однак від продуктів, зроблених в країні Лукашенка, у захваті далеко не всі.
Селедка плохая стала. Колбасы сырые не беру никогда. Так что я наши украинские купляю.
Коли саме так звані натуральні молочні продукти почнуть масово пропускати до України і чи будуть їх якось ретельніше перевіряти, українські ветеринари нам відмовилися пояснити. Мовляв, усе сказав Порошенко, який і домовлявся з білорусами.
На першому етапі білоруська сторона дала нам гарантії перевірки кожної партії і гарантії надання відповідних сертифікатів. Ми зі свого боку також будемо вводити більш жорсткий контроль для того, щоб переконатися в перехідний період, що всі умови, які виставила українська сторона, будуть дотримуватися.
До слова, разом зі скасуванням тимчасової заборони на ввезення молочних продуктів до України, Білорусь відкрила свої кордони для нашого пива. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.